Обмеження некритичних витрат з бюджету. Яка ситуація в області? Е-квиток. На Львівщині понад двісті автобусів курсують з валідаторами. Навчання гідів. Львівський історик розповідає факти про місто.
Ось так виглядає біатлонний комплекс у Новояворівську. Ось ця його частина – це біатлонне стрільбище. Тут розміщені спеціальні мішені. А посеред лісу можна побачити залишки лижеролерної траси. Ця спортивна база діюча. Тут проводять тренування місцеві діти та юніори, розповідає тренерка із біатлону Софія Ясенич. І каже, не ремонтували та не перекладали асфальту тут понад двадцять п'ять років. І якщо постріли тренувати тут можливо, то виїзд на біатлонну трасу через стан покриття – ні.
Відновити абсолютно повністю цю трасу. Ми вже згідні, наприклад, навіть, може, хай просто поміняють установки і зроблять трасу. Щоб ми не їздили по, по під машинами, як то кажуть. Ми виїжджаємо на траси, де є рух, і ми кожен день переживаємо, ризикуємо життям своїм, своїх дітей і вивозимо їх просто кататися під машинами, тому що десь нам тренуватись треба. Ми єдині, напевно, які не маємо такої можливості. Тому що, кажу, в Тернополі, в Чернігові, навіть в Чернігові, попри всі обставини, вони все одно виходять і вони мають трасу, вони мають де кататись. Ем, Суми так само, всі мають. Практично всі мають близько асфальт і мають можливість. Ми такої можливості не маємо.
Саме цей комплекс мали реконструювати за майже сто мільйонів гривень. Про це у своїх соцмережах розповів волонтер Святослав Літинський. Також він став одним із близько шістдесяти людей, що у суботу прийшли із одиночними пікетами до Львівської обласної військової адміністрації. За його словами, так хотіли показати, що обурені тим, як використовують сплачені до бюджету податки в той час, як в Україні війна. Одні з наймасштабніших проєктів, які мали втілювати в області, це спортивні об'єкти в Новояворівську та в Кам'янці-Бузькій, розповідає Святослав Літинський.
Держава зараз витрачає гроші дуже багато намарно, так, що воно не допоможе нам захиститися від Росії. Хочуть будувати нові стадіони, в черговий раз ремонтувати поремонтоване. Є дуже кричущі об'єкти, які просто от читаєш і розумієш, що вони кричущі. От побудова нового спорткомплексу в Кам'янськ-, в Кам'янка-Бузькій на сто сімнадцять мільйонів гривень. У них бюджет всього міста двісті, двісті, здається, мільйонів гривень. Вони за сто сімнадцять мільйонів гривень хочуть будувати під час повномасштабного вторгнення новий спортивний комплекс.
Нагадаю, тендер на реконструкцію у Новояворівську спортивного біатлонного стрільбища оголосили двадцять шостого липня цього року. Керівник обласної військової адміністрації Максим Козицький оголосив про те, що договір не підписуватимуть.
За словами тимчасового виконувача обов'язків керівника обласного управління капітального будівництва Романа Дулі, це поки єдиний проєкт в області, який скасували.
Це поки що є один проект, який набув, скажімо, суспільного резонансу, він був скасований. Після нашої перемоги, скажімо так, ми вернемося до даної теми, і я вважаю, що, що в державі будуть потрібні нові стадіони і розвивати, скажімо так, спортивну інфраструктуру і в нашому регіоні, і взагалі в державі. В пріоритеті зараз, скажімо так, все-таки у нас стоять школи, дитячі садочки, і однозначно десь ми робимо напрямок на внутрішньо переміщених осіб.
А за словами Святослава Літинського, він має дані про близько п'ять таких тендерів на об'єкти некритичного напрямку в області. І щодо них поки рішень про відтермінування чи відміну реконструкцій немає. Ірина Мочульська, Руслан Лавринов, Суспільне новини, Львівщина.
В автобусах приміського та міжміського сполучення вже встановили двісті три валідатора для безготівкової оплати проїзду. Наразі обладнання вже є на автобусах, що курсують у напрямку Рава-Руської, Сокаля, Самбора, Турки та частково по Львівському району, говорить начальник обласного управління транспорту та зв'язку Степан Рудницький.
Наш наразі, якби попередньо узгоджений план е, спільних дій – це до жовтня встановити все обладнання е, і, скажімо, в жовтні запустити можливість оплати по всій області фактично тими пасажирами, які вже мають електронні платежі, тобто електронні, електронні банківські карти. Далі, як ви називаєте перехідним періодом, у нас буде наступна категорія – це пільговики.
У автобусах, що курсують з автостанції «Західна», у напрямку Самбору вже є валідатори.
Скорше всього, напевно, що ускладнить, я вам скажу, бо тому що якщо на посадці, то буде нормально, бо си провів, а якщо, наприклад, навіть якщо він на карту ці гроші не має повністю, воно ж запікало, розумієте? І я буду чекав, поки не виб'ю ту суму, а мені треба їхати. От по місті інакше, по місті він собі там провів, розумієте, а то.
Водночас пасажири, яких ми опитали, припускають, що електронна оплата проїзду стане зручнішою.
Зручніше би було. Та набагато. Телефон взяв, приклав і все.
Ну, я думаю, що буде зручніше, тому що шофер не буде шукати здачі, не треба буде йти в касу, а прямо в автобусі собі розрахувався.
Загалом у міжміських автобусах Львівщини планують встановити близько тисячі валідаторів, говорить представник компанії-інвестора Олег Сірків.
До кінця року ми плануємо, що безготівкову плату ми залишимо, але електронний квиток буде працювати і на безготівку, і на готівку. Тобто для безготівки людина заходить, буде система check-in, check-out, найближчим часом вона вже запрацює. Це люд-, пасажир заходить в маршрутку, прикладає банківську картку або свій гаджет, там телефон чи якийсь смарт-годинник. Система фіксує його місце посадки Це є чек-ін. Людина собі їде. Коли вона хоче виходити, вона знову прикладає відповідну карточку або свій смартфон. Відбувається чек-аут, тобто фіксація кінця його маршруту, і система автоматично сама вираховує кількість маршрутів, що він проїхав, дистанцію і списує відповідно кошти.
За словами Олега Сірківа, якщо пасажир забуде зафіксувати кінець поїздки, система зарахує проїзд і спише гроші як до кінцевої зупинки. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
На подвір'ї львівської лікарні відбулась церемонія одруження. Як повідомив у Фейсбуці міський голова Львова Андрій Садовий, двадцятишестирічний військовослужбовець Петро вирішив одружитись зі своєю коханою. Наречений хотів, аби їх розписав його командир, а за свідка взяв побратима Вадима, який зараз лікується в центрі «Незламні». Хлопці знайомі три роки, разом працювали у спецпідрозділі поліції, а потім в спеціальному авіаційному загоні. Поранення Вадим отримав під час бойового завдання, потрапив під обстріл касетним градом. У нього мінно-вибухова травма хребта і пошкоджені нервові закінчення. Розписав молодят командир Сергій Науменко.
Тарас Марко двічі їздив на відбудову селища Біла Криниця, що в Херсонській області. Львівські будівельні бригади беруть участь у проєкті «Пліч-опліч», розповідає він. У межах програми відновлюють зруйновані будівлі.
Них там нічого, ніяких обстрілів останнім часом не проходить, ну, але було видно наслідки вже, бо саме село розташоване на колишній лінії зіткнення. Нема жодної не понівеченої будівлі. Є е, приватні будівлі, де пряме попадання снаряду, е, школа зруйнована, кожна будівля понівечена, нема жодної вцілілої, скажімо так, відповідно. І людей дуже мало. Вдавалося спілкуватися з місцевими жителями, переважно це старше покоління. Е, Вони дуже раді нас бачити, насправді. Пережили вони немало по їхніх історіях. Ну, є люди, які завжди були там, сиділи, ну, переживали цей весь процес. Зараз хлопці працюють на цій відбудові і дуже м, тішаться і кажуть, що їх хіба там закормлять, бо кожна людина приходить там, ви тільки їжте, ви, у вас там обід.
Команда Тараса Марка відновлювала дахи на приватних будинках. Наразі замінили сім покрівель з тридцяти шести запланованих, каже він.
Покрівлю ми заміняємо там от на металопрофіль, там е, стара покрівля шифер. Заміняємо вже на більш сучасну металопрофільну покрівлю. Ну, вона має кращу міцність, довгу тривалість експлуатації і проста в роботі, скажімо так.
Понад три тижні провели у Білій Криниці й монтажники віконних конструкцій Андрій Шостак та Іван Редько. За цей час львівські майстри встановили близько трьохсот п'ятдесяти вікон, зазначає Андрій Шостак.
Нормально, не, не боялися. Поїхали зразу, Не відмовлялися. Та хтось мусить їхати. Не ми поїдемо, хтось інакше поїде. Там переважно прильоти майже в кожне подвір'я. Як не міна, то якийсь е, там снаряд лежить. Тут по, на, по дорозі їдеш через село, там якимось баняком накрили кусок міни, <laughs> ну, якоїсь ракети такої. Там сапьори біля нас жили, то вони ходили, розмінірували там поза селами. Та там постійно воно бухкало. Там як е, не, не стріляли, то сапьори розмінірували, там палили поля, і то було чути постійно цілий день.
Своїми враженнями про відбудову Херсонщини ділиться і монтажник Іван Редько.
двадцять чотири дня ми були там, десь шістдесят сім будинків ми поставили. Приїхали туди, по дорозі було страшно. Перших два дня, потім привикли, нормально. Будинки там побиті так нормально, майже всі, які без фундаменту, ну, один фундамент лишився тільки, де вікна майже всі посічені осколками.
За інформацією Львівської обласної військової адміністрації, Львівщина взяла під свій патронат селище Біла Криниця, а також села Нова Зоря і Таврійське. Роботи з відбудови тривають там від липня. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Наше міщанство добре відображено в судових документах львівських. Отут ви бачите одну з найдавніших судових книг. Це є, вірніше, це є Раєцька книга, це книга Ради міста Львова тисяча чотириста шістдесятого — тисяча п'ятсот шостого років.
Директор обласної бібліотеки Іван Сварник проводить лекції для екскурсоводів Львова. Такі зустрічі відбуваються щопонеділка. Гід Ігор Коваліско розповів, що вирішив доєднатись до занять, бо серед екскурсоводів відчутна конкуренція, і не всі діляться цікавими історіями.
Пан Іван розказував про Богдана Хмельницького. Ну і от така екскурсоводів завжди було, от чи, чи Богдан Хмельницький вчився у Львові, чи не вчився. І от більшість казали, ну десь він вчився, але от десь у єзуїтів вчився. І, і от тут, наприклад, наш пан Іван розказує, що він особисто, працюючи в архіві, в Дані мав документ, який стверджував, що це було саме так.
Тема лекції сьогодні про національності, які жили у Львові. Різні впливи можна відслідкувати в архітектурі. Іван Сварник розповів, що, до прикладу, каплицю Боїмів збудували угорці. Павло Боїм був монахом-мандрівником. З його розповідей мешканці Речі Посполитої дізналися про Китай. Вежу Корнякта збудував Костянтин Корнякт, грецький купець та найбагатша людина в країні у той час.
Французи, англійці, німці, австрійці – всі вони залишили певний слід у нашій культурі. І очевидно, що нащадки тих людей ходять поміж нас вулицями.
Вони втратили свої прізвища, бо, наприклад, не було чоловічих нащадків в родині, спадкоємців, прізвище помінялося. Але і Шольц-Вольфовичі, ота кам'яниця позаду нас, залишили, їх було десятеро дітей в родині, так що в них мусило бути не менше, як сто дітей.
За словами Івана Сварника, єдиний палац садибного типу у Львові належав італійцю Карло Гарані, який був бургомістром Львова.
Львів приваблював дуже багатьох людей з цілого світу як знаменитий осередок торгівлі, ремесел, культури, освіти, науки, медицини. Тобто це був світовий осередок такої цивілізації, і багато хто осідав у Львові, бо тут були дуже приємні умови для співжиття людей різних релігій, різних мов, різних національностей.
Додам, що у Львові наразі бракує гідів.
Велика кількість екскурсоводів виїхали на початку повномасштабного вторгнення. Багато хто змінив свою сферу діяльності, тому що потрібно було адаптуватися до ситуації, яка відбувається в країні. Відтак є великий запит на перспективу у фахівцях саме туристичної сфери, у гідах та екскурсоводах.
За словами Христини Лебедь, у Львові цьогоріч провели соціальне опитування. Серед гостей Львова близько вісімдесят вісім відсотків люди з українських міст і понад одинадцять відсотків – це іноземці. Іван Кадусько, Анатолій Кричук, Суспільне новини Львів.
Львів'янин Володимир Гера виборов для України другу срібну медаль на іграх нескорених. Він став другим у метанні диску. Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Напередодні Володимир Гера здобув срібну медаль у штовханні ядра. Чоловік – військовослужбовець Збройних сил України. Служив у двадцять четвертій окремій механізованій бригаді. дві тисячі чотирнадцятого року отримав поранення спинного мозку поблизу Луганського аеропорту. Нагадаю, Invictus Games – змагання поранених військовослужбовців, започатковані дві тисячі чотирнадцятого року принцем Гаррі. Україна долучилась до змагань у дві тисячі сімнадцятому. Ігри нескорених дві тисячі двадцять три відбуваються у Дюссельдорфі з дев'ятого по шістнадцяте вересня.